Сьогодні ми з Олегом Олексійовичем приїхали в нашу рідну бригаду 72-гу, привезли маленьку допомогу їм, привезли дрони на оптоволокні, які будуть нищити кацапів. Ми готові допомагати хлопцям нашим, щоб нижче захищали нашу країну. Хлопці, бережіть себе, бережіть своє життя. Чи зможемо допомагати вам. Слава Україні!
Героям слава!
Кажіть ви щось.
Ми низько уклоняємося перед нашими захисниками, дякуємо їм за ту роботу, яку вони виконують. Дякуємо за те, що вони роблять для захисту нашої країни. Це надзвичайно важливо. І на сьогоднішній день від стійкості і мужності наших захисників залежить майбутнє нашої країни. Ми ще раз дякуємо нашим героям, нашим бійцям. І Україна, весь народ низько кланяється нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!